Знаряддя праці, посуд та будівельні матеріали, якими користувалися близько 3000 років до нашої ери. На Дніпропетровщині триває унікальна археологічна експедиція. Науковці, студенти та волонтери досліджують територію Нехворощанського монастиря, що на межі Дніпропетровської та Полтавської областей. Про перші знахідки розкажуть мої колеги.
Після того, як миється кераміка, ми шукаємо також шматочки, які можуть зійтися, тобто склеюємо. От. Це досить цікавий процес.
Ліза, студентка факультету історії та археології, на розкопки вирушає уже втретє.
Я сиджу на відвалі і шукаю просто знахідки. От, перебираємо землю. От, зараз, наприклад, це треба вишкребти. Це елемент кераміки, можливо, якоїсь посудини.
Дарина обережно працює лопатою, розповідає, колись на цьому місці був вал, його могли використовувати для оборони.
По-перше, у нас іде звичайна земля, он його трошки вище можна побачити, тому що у нас іде звичайний ґрунт, трохи золи, і потім ось такою райдугою, починаючи звідси і йдучи отак нагору, у нас іде пісок. І тут, якщо спускатися нижче, ми можемо знову побачити ґрунт, два види піску, тому що один світліший, інший темніший, і субглину, тобто ще суміш з глиною.
Дівчина працює в історичному музеї, який і організував розкопки. Дарина тут, бо пише наукову роботу.
Тут дуже багатошарова така культура, тобто можна написати і про козаччину, і про бронзу, і про неоліт, і про енеоліт, про їхнє знаходження і про те, як ми їх, власне, копали.
Орудує лопатою і Владислав, хлопець-волонтер, мріяв долучитися до розкопок ще з дитинства.
Якщо я можу доторкнутися до цього наживо, то чому я буду прогавлювати цю можливість? Близько 3000 років до нашої ери – це епоха бронзи. Тут Ви сидите на поселенні бронзи.
Бронзова посуда.
Студенти, волонтери та науковці на території Нехворощанського монастиря досліджують одночасно могильник неолітичного періоду та поселення доби пізньої бронзи.
У нас є крем'яні знаряддя, як правило, доби неоліту. Можемо побачити ножеподібні платівки, зроблені з кременя. Якщо ми будемо з вами підходити ближче до наших часів, тобто до козацького періоду, є така цікава знахідка, як шпора, наприклад.
Розкопки тут проводять вже третій рік.
В тому місці у нас було дуже багато кераміки, і полів'яної, і неполів'яної, і кахлі були, і Фрагменти черепиці, що доказує, що тут, мабуть, були якісь будівлі, бо черепиця – це дах.
І роботи ще вистачає, і як цікавих знахідок з різних часів.
Ми не докопалися до фундаментів самих церков. Тут було дві церкви. І ми хочемо, що вхід один і інший є вхід в цю фортецю, на монастир. Там теж цікаві якісь знахідки вже йдуть. Може, кузня яка, да. Може, кузня, або багато залізних предметів ідуть.
Скільки триватиме експедиція, сказати складно, але учасники переконані, у музеях з'являться нові експонати. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.